Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам. Приїхав до нас спеціаліст від Байера.
Маренич Андрій, провідний фахівець технологічного супроводу компанії Bayer. І зараз будемо встановлювати безкоштовний комплект від підтримки через державну аграрну програму. Будемо встановлювати датчики YieldKit і підключатися до цифрової платформи точного землеробства FieldVIEW.
Да, друзі, подавали ми заявочку в ДАР. Це був нелегкий шлях, скажімо так, але ми все-таки отримали допомогу. Покажемо вам комплект FieldVIEW Yield Kit. Раніше я його не бачив, це для нас щось новеньке. Будемо ставити чи впроваджувати нові технології на наш старенький John Deere. Ну що, покажемо, що в нас іде в комплекті.
Да, в комплекті у нас іде ці всі насадки і всі кріплення для просверлювання дірок, тобто для вставлення датчиків. Це у нас насадка йде на датчик вологості. Тобто ми вирізаємо два кільця, все йде по макетам. Макет йде також на наклейці, все склеюється, все встановлюється. Потім у нас йде кабеля для з'єднання в кабіни. Також порт для нашого драйву, тобто накопичувача, який збирає всю інформацію і передає її. Ну, а це таке розетка і інші з'єднання для датчиків. Потім далі у нас, Да, це у нас два оптичних датчика врожайності йде.
Самі датчики.
FarmTerix встановлюється на зерновому елеваторі. Так, далі у нас йде датчик сам вологості. Встановлюється на кришку зернового елеватора. І для цього ж у нас оця йде насадка. Вона точно вже перевірена і, тобто, єдине, що залишається, це вирізати. Так, це в нас датчик.
Комплект, до речі, вражає, просто є все.
Так, сверла йде все, всі компонуючі, які потрібні для під'єднання, тобто все є, нічого не потрібно лишнього купувати.
Сверла, насадочки всі.
Це в нас ідуть дві таких насадки для датчиків врожайності. Тобто, коли дірка вже просверлена, вона йде на двосторонньому скотчі, ми знімаємо, просто встановлюємо її. Тут також є в комплекті ще направляюча, тобто щоб все було рівно. Тобто, коли дірка вирізалась, все також ось для вирізання дірки в самому зерновому елеваторі для датчиків врожайності, ось де йде у нас і добавка, тобто щоб паралельно просверлити дірку. І також
Ступінче за сверло.
Да. І тобто після цього, як присверлили, ми встановлюємо ось де на оцю присоску. Також йдуть запасні лінзи на датчики врожайності.
Угу.
Так. І просто.
Тобто старі можуть з часом зачухуватися, да?
Ні, ну буває інколи, коли насіння якось може відскочити, воно може розбити саму так.
Чи травмуються вони, да? Розбитися.
Ось де після цього у нас на цю насадочку, яку ми чіпляємо датчик врожайності, щоб його рівно прикріпити, ми ось де встановлюємо направляючу, її до щелчка бемс закрутили. Після цього знімаємо двосторонній скотч і просто вставляємо в наш отвір.
Угу.
Після цього дірка вже так відцентрована. Ми після цього додаємо добавку, встановлюємо сюди цей сверло. І вже у нас до одну дірку ми приклеїмо, ми просто встановлюємо, також закріплюємо і далі просверлюємо наскрізь.
Угу. Угу.
Тут воно не тіліпається, тобто воно, дірка 100% буде паралельна. Те, що нам і треба.
Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, покажу вам процес.
Так. Да, сам процес роботи потім можемо показати. Це у нас адаптер іде до датчика врожайності. Тобто через нього також, можна сказати, все і відбувається. Все ми його під'єднуємо потім за допомогою розетки також. Зараз ось розетки. Шукаємо в комбайні 12 вольт, підключаємо її, і після цього у нас вже все працює.
І розеточка в комплекті вже йде, да?
Да.
Супер.
Тобто ідея вже з предохранителем, тобто нічого лишнього вже не треба.
Шикарно.
Ну, там на таких європейських комбайнах, таких як там клас New Holland, в них буває, якщо в залежності від року, у них вже може бути штатна своя така розетка, особливо у класів.
Угу.
У них є своя така розетка.
А, так це розетка не прикурювач, чи що це таке?
Ні, це розетка. Прикурювач, він окремо там в комбайні, де ми оце взагалі буває таке часто, що з прикурювача саме беремо напругу.
Ага.
Прикурюватель же робить тоді, як комбайн заведений.
Ну так да. Датчики ж будуть і робити також, коли ще комбайн заведений.
Угу.
Тобто нам там не потрібно лишнього, щоб працювали вони, коли і комбайн.
Да. Датчики показали, проводку показали, що в нас ще там є.
Да, ось у нас в іншому тоді комплекті ще це антенна для картографування. І також кабелі для неї і для з'єднування самих датчиків врожайності і вологості.
Угу.
Тобто ми за допомогою цих кабелів з'єднуємо датчик вологості і врожайності. Після цього ще за допомогою цього кабелю протягуємо до кабіни.
Антенка наша.
Антенна Trimble.
Тримбловська, да?
Да.
Угу, угу.
Зараз тут, щоб більш детально показати.
О!
Так, дивіться, друзі, кому цікаво. Ось така антенка. Ну це потужно, так?
Да, ну вона працює з частотою 5 ГГц, тобто цього достатньо для точного землеробства.
Да? Угу.
Також вона може кріпитися або ж на магніти, якщо криша металева. Тобто вона магніт такий дебелий, його ніхто ні разу не відірвав. Якщо ж в нашому випадку це криша пластмасова, то ми просто встановлюємо цю платформу для магніту.
На скотч.
Так, і на двосторонній скотч.
Угу.
І після цього все з'єднання протягуємо до кабіни і там уже з'єднуємо. Так.
В принципі.
І це саме по комплекту Yield Kit, це поки що все. Також у нас там за програмою йде ще планшет iPad, плюс драйв.
Ну, це все комплект, якщо його купляти за свої гроші, да, то це ж не входить, да? Драйв.
Ні, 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 драйв це окремо, тому що драйв можна застосовувати на той виді техніки, яка має свої датчики вологості, врожайності, тобто і свою антенну.
Угу.
Бо головне для нас, для картографування, це антена. Після цього ми вже можемо відштовхуватись від інших даних.
А, ну це може просто вже з завода на комбайні йти оцей комплект, да?
Не цей комплект саме, а може бути штатні.
Ну, штатні, да?
От, допустимо, як в John Deere, в них там свої старфайровські антени, свої монітори John Deere. До них можна підключатися напряму. Через діагностичний порт взагалі, або якщо ж немає діагностичного порта, то ми підключаємося через монітор, через скан-шину.
Угу. Ну, тоді просто можна докупити оцей драйв, да, і.
Да. Якщо ж на комбайні є всі свої штатні датчики, то можна просто підключитися через діагностичний порт.
Це оцей драйв, це і є картографування, да?
Це таке більш він збирає дані.
Угу.
Картографує зазвичай сам комбайн. Тобто ми вносимо дані по висоті комбайна, по розміру жатки, по ширині захвату жатки. І після цього вже воно бере точку навігації, тобто самого комбайна, як за основу. І після цього воно вже підтягує її до шайби, і шайба передає це вже на сам планшет, і з планшета це вже зберігається на облікову хмару.
Угу.
Тобто ці дані будуть тільки у вас, і їх можна в будь-який час переглянути. Навіть під час роботи техніки можна це переглядати дистанційно.
Зрозуміли.
Так, ще в комплекті йде, це в нас Mount Kit, це підставка під планшета.
Та я дивився, розбирав там уже. Там потужне кріплення, да, таке дебеле, що вже.
Так.
Бо планшет дорогий, да, планшет в комплекті у нас iPad Air. Вже поклацав, отака штука.
Так що повністю повноцінний комплект і навіть більше, що саме потрібно для точного землеробства і картографування нашої врожайності. Датчики вологості, датчики врожайності присутні. І також, друзяки, зняв я старий наш комплект від Колдона. Почистим, приведемо в порядок. Ось наші датчики. Приведемо в порядок і розіграємо на нашому каналі 1 квітня. Так що слідкуйте, підписуйтесь. Комусь із вас дістанеться таке чудо. Докупляється планшет і можна використовувати даний комплект як курсовказівник. Ну а зараз що, не будемо заважати Андрієві.
Ну і будемо встановлювати вже.
Отвори в нас є вже старі під це. Ну я не знаю, підуть вони чи ні.
Я думаю, зараз перевіримо.
Там тоді вже сам дивися. Бо ми ж самі ставили його, без поняття. Правильно чи неправильно, ніби то воно працювало.
Ще де я. Зараз я заодно і перевіримо.
Так що, шановні колеги аграрії, ставимо, будемо тестувати, ну і вам показувати. Хто не знає, хто не чув і не бачив, що воно таке, то покажемо, розкажемо в процесі роботи. Ну, зараз спеціаліст від Байера працює, потім уже в процесі роботи або покажемо частково, або вже в кінці готовий результат. Так що, кому цікава дана тематика, ставте вподобайку, підписуйтесь, далі буде. Чистим поверхню кабіни на Джонові, бо голуби нам зробили сюрприз. Тут у нас буде антенка. Підлампічуємо культиватор, повідпадали котки майже всі, і міняємо лапи. І також обслуговуємо хетеза, побіг у нас тосол. Пробка там заглушка згнила. Треба поміняти. Міняємо масла, фільтра, обслуговуємо техніку і виїжджаємо працювати в поле.
Так, народ, ну що, поставили ми датчики. Датчики наші врожайності ось. Я думаю, видно. Ось вони стоять. Датчики, точніше датчик, він один вологості. Оригінальний. Так, проводочка. Проводочка у нас ось заведена по кабіні. Так, зараз йдемо до Андрія. Запишемо налаштування і кому цікаво для вас покажемо.
Так, після того, як ми додали комбайна, зараз все завантажиться. Так. Після того, як ми додали комбайна, ми намагаємось до нього підключитись. Так. Два.
Угу.
Ось у нас все загорілось. Тут помигало, почне світити, да, світодіод зараз почне отаким кольором горіти.
Світлодіод.
Це значить, у нас все добре. Оце все відображатиметься за датчики отут.
Угу. І тут же ж підсвіточка.
Шайба це буде відповідати тільки за з'єднання з планшетом. Так, тепер підключаємося до драйва. Спочатку заходимо в параметри, Bluetooth і шукаємо його в Bluetooth. Після підключення він засвітиться синім і почне мигати.
Угу.
Зараз помигає. Все. І це у нас він ось де під'єднаний. Тепер перевіряємо його під'єднання в планшеті. Заходимо в налаштування, пристрої і бачимо ось де він тут відображається. Натискаємо на нього, натискаємо далі, вибираємо тип обладнання, в нашому випадку це комбайн, і натискаємо далі, завершити. Так, ось де вже стабільно горить синім, це отже техніка під'єднання. В параметрі діагностики можемо переглянути дані, що GPS у нас наявний, і наша шина, через які з'єднані датчики, вона також активна. Так. В обладнанні також він відображається, що він активний. Після цього вже під час роботи в полі, коли все тут мигає, тут точніше горить синім, планшет показує, що все під'єднано. І надалі вже таких операцій не обов'язково буде робити, бо комбайн, точніше при заході в додаток і при вимкненні маси, воно буде автоматично під'єднуватися, бо вже драйв розпізнає його як комбайн, і він буде автоматично при заході в застосунок вибирати комбайн.
Угу.
Ну, про всяк випадок треба перевіряти, чи під'єднаний комбайн. Після цього заходимо в карту Ось де у нас вже видно GPS. Трохи просто за нестабільного інтернету трохи довго підтягує. Тож ж треба буде додати сюди сім-карту.
А сімка вставляється, так?
Да.
Да? Угу.
Щас, ось де гніздечко. І туди сім-карта.
А телефонувати не можна з нього, так?
Що-що?
Да? Дзвінки не можна здійснювати з нього, ні?
Ні, ні. Тут дані можна редагувати, які відображаються. Тобто швидкість GPS, гектар за годину, лічильник тонн. Тобто всі, і можна переглядати, яка жатка активна. Жатки також можна замінювати. Тобто, якщо там збирали в один день пшеницю, а в іншу збираєте соняшник, просто її тут можна додати, вибрати.
Додати, да. Ну, якщо вона вже є, просто вибрати її.
Да.
Угу.
Так, тепер підключення до самих датчиків. Заходимо в YieldKit, доступні пристрої, бачимо ось де наші датчики.
Угу.
Підключаємося до них. Так, тут вводимо просто при реєстрації. Зберегти. Так, і тут ще буде потрібно зробити калібровку датчиків і калібрування культури.
Угу.
Калібрування культури проводиться вже на самому полі, тобто збирається повний бункер. Після цього його вигружають, зважують, і ще там начебто потрібно буде поміряти натуру.
Угу.
Після цього всі ці дані вносяться в планшет. Воно там все від ось до калібрування культури. Вибираємо культуру, і тут чи ви готові розпочати з урожай, чи зможете ви виконати точне виміряння об'єму та ваги зібраної культури. Натискаєте «Почніть калібрування». Тут при роботі, при русі він буде заповнювати, скільки він об'їхав гектар за рахунок тої ширини жатки, якої ми вказали.
Угу.
І плюс об'єм тут він поки що буде в приблизний. Тонаж так же само. Після цього, як він у вас набивається повний бункер, натискаєте паузу і завершите. Після цього воно запропонує внести дані, тобто вагу бункера, яку зважили, і плюс натуру.
Угу.
Це обов'язково робити.
Так. Для точності даних, да, на кожній культурі окремо, якщо хочете більш точніше, то навіть на кожному гібриді або сорті.
Угу. Угу.
Якщо різні гібриди кукурудзи, вони там мають різну натуру, то треба перемірювати.
Ну, так же само і соняшник, да, так, більша, менша натура.
Да, все з любими культурами. Також треба буде відкалібрувати датчики. Калібрування датчиків. Калібрування датчиків производиться з надітою жаткою, вімкненою жаткою на максимальних оборотах стоячого комбайна.
Угу.
Це просто так для відкалібрування вібрації і самого тертя датчиків. Його можна робити просто кожен рік перед початком виходу комбайна в поле. Так, після цього тут, як все відкалібровано, все працює, ми натискаємо збір. А, тут також треба буде додати жатку. Тут уже не такий обов'язковий точний вимір, можна просто приблизний. Після цього натискаємо збір в реальному часі, і воно нам також буде відображати вагу, площу, швидкість, продуктивність, врожайність. Тут можна також замінювати дані, які бажаєте, температура, волога, тобто які краще, тут можна вибрати жатку. Але після цього, як отут все налаштували, для картографування переходимо в цей додаток і після цього вже спостерігаємо ті ж самі дані, які будуть відображатися тільки тут зліва, і плюс повну картинку по полю.
Угу. Ну, це наше основне меню в роботі, да, буде показуватися оце, оці показники, да?
Да. Да. Да.
Буде замалювати квадратиками.
Ну, це просто зараз, що інтернет нестабільний, так би воно нам малювали вже ось.
Угу. Карту.
Ну, тобто, як отут.
Угу. Угу. І поля ж треба ще завести, да, виходить?
А ось. Да. Ну, ось тут воно показує, де ми на бригаді, але якщо вийдемо в поле вже на додане поле, воно нас запропонує нам активувати поле вже автоматично.
Угу.
Воно побачить, що ми вже на полі, на найближчому, і найближче поле воно запропонує активувати.
Угу.
Після активації поля воно запитає, яку культуру збираємо, якщо це завчасно не вказано, яка культура була посіяна або ж закартографована. Воно запитає, яку культуру треба зібрати. Ви вказуєте ту культуру, і після цього можна збирати урожай.
Угу.
Тільки ще при зборі соняшнику треба обов'язково вибирати, зараз тут при культурі, ось де покажу. Є просто соняшник, є соняшник кондитерський, конд, скорочено, соняшник кондитерський і соняшник олійник.
Угу.
При збірі урожаю соняшника треба вибирати соняшник олійний. Ой.
Угу.
Бо просто соняшник, воно там трохи, це такий, так би мовити, баг, він трохи некоректно відображає урожайність.
Угу.
Так, після цього вибрав соняшник олійний, там, допустим, готово і все, вже можна збирати урожай.
Можна працювати, да?
Да.
Ну, обов'язково треба контури поля, да? Завести.
Обов'язково.
А можна і комбайном самим
Комбайном, на жаль, ні. Він не малює межі, він тільки, да, він тільки вже по тих межах, він їх повністю занотовує і вже всередині них він картографує.
А, тільки вручну, да? Вручну. Так, ну що, народ. Комплект ми поставили. FieldView тепер на комбайні John Deere 9600. Будемо показувати в процесі роботи, як працює, які будуть моменти робочі, як налаштовувати це все діло. Все покажемо і розкажемо. Ну і що? Культиватор Велесагро 8-метровий. Також обслужили, поміняли деякі лапи, робочі органи. Поїхав представник. Велике дякую Андрієві, все поставив чітко, розказав, показав. Також велике дякую всім, хто нам допомагає, цьому фондові, який дарує таке обладнання, допомагає нашим фермерам. Всім ще раз дякуємо. Так, апаратик обслужили, культиватор готовий. ХТЗ також поміняли ми заглушку, поставили нову, бо тік у нас тосол. Нібито все нормально, все працює. Так що будемо виїжджати, працювати, закривати вологу і заодно рівняти поля, наші піски. Піски піщані. Заморилися, забігалися сьогодні, цілий день працювали. На цьому все. Всім дякую за увагу. По традиції не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і все буде Україна.